Мертві душі у списках виборців у Вишгороді на Київщині секретарем виборчої дільниці призначили чоловіка, який помер півтора року тому. Такі випадки не поодинокі. На адреси, за якими колись жили небіжчики, надходять запрошення з проханням прийти на голосування. Скільки саме неживих у списку виборців, підрахувати складно. Загалом у Держреєстрі понад тридцять п'ять з половиною мільйонів громадян України, які мають право голосу. Серед них трохи більше трьох мільйонів тих, хто посмертно навряд чи проголосує. При цьому їхні дані за законом мають зберігатися ще п'ять років. Викреслити мертві душі цього року вже не встигнуть, але громадські активісти нагадують, на тих, хто спробує сфальшувати вибори, проголосувавши замість померлих, чекає тюремне ув'язнення.
Фальшування процесу перевірки, верифікації даних і видача бюлетені третій особі. До п'яти років ув'язнення може отримати член комісії. До трьох років ув'язнення може отримати особа, яка проголосувала за іншу.